Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу. Криворізький Кривбас повернувся в Єврокубки. На цьому тижні команда з Кривого Рогу зіграла перший поєдинок третього кваліфікаційного раунду Ліги Європи проти чеської команди Віторії Пильзень. Крім даного поєдинку, також відбулося ще 42 матчі кваліфікації в Лізі Європи та Лізі Конференцій, і всі ці 43 результати в даному відео ми обговоримо. Як завжди, розпочинаємо з Ліги Європи, але не з матчу Кривбас-Пльзень, тому що цей поєдинок відбувався в четвер, а Ліга Європи ні з того ні з цього стартувала аж у вівторок двома поєдинками, тому з них і розпочнемо. Ізраїльський Маккабі Тель-Авів, граючи на виїзді проти литовського Паневежиса, вже до 10-ї хвилини повів 2-0. Але розвинути успіху не зміг. Більше того, в другому таймі литовці навіть один гол відквитали, і тепер в матчі відповіді у них з'являються шанси. В протистоянні молдавського Петрокуба та валійського Нью-Сейнтса команди по одному удару завдали в ствір воріт за весь поєдинок. Але могли і не завдавати взагалі, тому що долю поєдинку вирішив автогол. Його на 20-й хвилині в свої ворота організували валійці, відповідно Петрокуб виграв 1-0. Ну а тепер до гри Кривбас Вікторія Пильзень. Гра відбувалася в словацькому місті Кошице, тобто чехам не так-то далеко було і їхати. Пильзень дуже досвідчений єврокубковий боєць, дуже суха команда. Пригадуємо, що в минулому сезоні в груповій стадії Ліги Конференцій вони стали кращою обороною. Забити їм складно. Щодо Кривбаса, чомусь мені дуже все нагадувало Житомирське Полісся. Бажання хоч через край, але відчувалося, що досвіду і дещо класу гравцям не вистачало. Попри це, на 20-й хвилині матчу саме Кривбас відкриває рахунок. Гол організували африканські легіонери команди. Камерунець Іван Дібанго зробив прохід по лівому флангу, прострілив штрафний майданчик і ганієць Принц Аду в один дотик переправляє м'яч в ворота 1-0. Після цього навіть були спроби подвоїти перевагу. Щодо Пельзені, в першому таймі жодного удару в ствір, але практично в кожній атаці Віторії була гострота, була напруга. А на 49-й хвилині вже була не просто гострота та напруга, а був гол від чехів, причому забиває 16-річний Ірі Панос, який, можливо, цього літа надивився чемпіонату Європи, захоплювався грою 16-річного Яміла Ямала і подумав, а чим я гірший? Дійсно, прохід від Паноса, вдари з-за меж штрафного і гол 1-1. Тут, безумовно, слід відзначити головного тренера Віторії Пільзень Мірослава Ковбака, який довірив місце в основі, можна сказати, 16-річній дитині. На 67-й та 68-й хвилинах у Кривбаса були спроби знову вийти вперед, зокрема було влучання в поперечину, але не реалізація. І як наслідок покарання за це уже на 69-й хвилині. Сольний прохід від Павела Шульца, щоправда, тут неоднозначно грали гравці Кривбаса, один підсковзнувся, інший не підстрахував, третій не встиг. І Шульц віддає пас на новачка Пильзені цього сезону Даніеля Вашуліна, який в один дотик пробиває та забиває 2-1.
І хоча до завершення матчу залишалося ще більше 20 хвилин грати, і, звичайно ж, були спроби у Кривбаса зрівняти рахунок, але 2-1 перемога чеської команди. Чехи до цього матчу були, звичайно ж, фаворитами на вихід до наступного раунду, ну а тепер стають ще більш явнішими фаворитами. До речі, в коментарях давайте свої прогнози на матч відповідь, чи вдасться Кривбасу здобути перемогу. Переходимо до інших поєдинків. Два клуби, які, програвши в Лізі чемпіонів, перебралися до Ліги Європи, а саме фарерський Клаксвік та боснійська Борець Баня Лука, зійшлися між собою. 2-1 в першому матчі виграє Клаксвік. Причому всі голи в цьому поєдинку забивали саме гравці Клаксвіка, оскільки гол Борець Бані – це автогол голкіпера Клаксвіка. З 33-ї хвилини боснійці грали в меншості і господарі намагалися збільшити свою перевагу, але 2-1 так все і завершилося. Норвежський Мольде робить серйозну заявку щодо виходу в наступний раунд. 3-0 перемога над бельгійським Серкбрюгге, причому уже на 30-ту хвилину поєдинку був встановлений даний рахунок. В другому таймі навіть могло стати 4-0, тому що у норвежців було пенальті, але не реалізація. Турецький Трабзонспор і по грі, і по рахунку програє австрійському Рапіду 0-1. Єдиний м'яч зустрічі на 67-й хвилині після розіграшу кутового забиває Гргіч. Кривбас Вікторія Пльзень, рахунок ви знаєте. Класна вивіска: грецький Панатінаїкос проти нідерландського Аякса, але хтось далі точно не піде. І в першому матчі перемогу здобуває амстердамський клуб 1-0. На 28-й хвилині єдиний м'яч зустрічі забиває Бергвейс. Що цікаво, ці клуби вже втретє між собою грають в Єврокубках і завжди в Греції Аякс виграє. Побачимо, можливо, за тиждень греки в Амстердамі щось таке і вигадають. Продовжує сипатися сербський Партизан, який, можливо, ще не відійшов від поразок від київського «Динамо» в Лізі чемпіонів, от перебравшись до Ліги Європи, і тут програє 0-1 вдома швейцарському Лугано. Доволі таки бойове протистояння видали хорватська Рієка та шведський Ельфсберг 1-1. Тут дуже активним був ганський легіонер Ельфсберга Джамал Абдулай, тому що на 24-й хвилині він вивів свою команду вперед, але в другому таймі за рахунку 1-1 на 56-й хвилині отримує другу жовту, автоматично червону, і більш ніж півгодини Рієка намагалася дотиснути свого супротивника, але не дотисла 1-1. Серйозну заявку щодо виходу в наступний раунд робить і латвійська Ріга Футбол Скола 2-0 виїзна перемога над андорською Санта Коломою. Долю матчу між словенським Целлі та ірландським Шемрок Роверс вирішив один забитий м'яч. На 34-й хвилині його забивають господарі, вони матч і виграли. Тепер за тиждень у них непростий візит до Ірландії. На жаль, перемагає безпрапорне «Динамо Мінськ» на нейтральному полі, без глядачів, забивши по голу наприкінці кожного з таймів, підсумку перемога 2-0 над гібралтарським Лінкольн Ред Імсом. Мабуть, далі все ж таки підуть мінчани. Єдиний матч Ліги Європи, де взагалі не було голів, це протистояння португальської Браги та швейцарського Сервета. У першому таймі переважали гості, у другому таймі господарі, тому нічия абсолютно закономірна. Єдина прикрість – це те, що не було голів.
Тепер до кваліфікації Ліги Конференцій. Тут, на жаль, без українських команд. У вівторок лише один матч. Але що це за матч? Вірменський Ноах проти грецького АЕКа. 3-1 перемога вірмен. Це уже доволі таки цікава подія. Плюс до того, з 22-ї хвилини АЕК був попереду, оскільки забив Гарсія. Тобто Ноах здобуває вольову перемогу. Ну, але головна подія відбулася на 67-й хвилині, оскільки голкіпер Ноаха Огнен Чанчаревич настільки потужно вибиває м'яч від своїх воріт, що той, тобто м'яч, залітає у ворота супротивника, тобто гол голкіпера. Можливо, трішки тут допоміг голкіперу вітер, тому що серйозний вітер був на цьому поєдинку, а стадіон маленький, тож своєрідна зв'язка голкіпер та вітер забивають цей гол. Плюс до того, на 97-й хвилині Ноах ще й забиває третій гол 3-1. Тож давайте загнемо пальці. По-перше, вольова перемога Ноаха, по-друге, гол на 97-й хвилині і по-третє, гол голкіпера. Я також вам нагадаю, що саме цей Ноах в попередньому раунді встановив історичне досягнення для вірменських команд в Єврокубках, оскільки виграв матч 7-0. Можливо, цим гравцям ще при життю будуть встановлювати пам'ятники. Звичайно ж, таку феєрію перевершити складно, але давайте подивимося, що подарували нам інші поєдинки. Тож в Лізі конференцій в середу було зіграно 4 матчі. Нестримний шведський Хекен. Команда Швеції третю поспіль гру в Єврокубках забиває 6 голів. Цього разу перемогли вони естонський Пайде 6-1. Це при тому, що в чемпіонаті Швеції Хекен навіть 5 не забивав у цьому сезоні, а там сезон, нагадаю, триває з березня місяця. Датський Копенгаген на 91-й хвилині вириває перемогу у матчі проти чешської Острави 1-0. І цей переможний гол на рахунку 18-річного Віктора Фрогольта. Чорногорський Морнар Бар у виїзному поєдинку проти угорського Пакша на 62-й хвилині залишився в дев'ятьох. На той момент вони програвали лише 0-1, але Пакш в компенсований час забиває ще два голи і тепер спокійно може їхати на виїзд. В доволі таки рівному протистоянні швейцарський Сент-Гален з рахунком 2-0 виграє матч у польського Шльонська з Вроцлава. Обидва м'ячі швейцарці забили ще в першому таймі, в другому поляки намагалися забити свій м'яч, але не забили. Найбільше поєдинків, а саме 25, відбувалося в четвер. Тут вистачало рахунків 1-0, тобто все дуже рівно і близько. З цим рахунком угорська Пушкаш Академія, яка, нагадаю, в попередньому раунді в специфічний спосіб здолала Дніпропетровське Дніпро, так от Пушкаші здобувають виїзну перемогу 1-0 над Арарат Вірменія, власне, з Вірменії. На 89-й хвилині вони забили цей переможний гол. А от протистоянні латвійської Ауди та косовської Дріти гол був швидким. На 8-й хвилині його забивають латиші, 1-0 перемога за Аудою. В протистоянні казахського Ордабаси та вірменського Пюніка з Єревана господарі володіли ініціативою, але в другому таймі гол забили гості, тож перемога 1-0 за Пюніком. Фінський Хік та чорногорський Дечич, нагадаю, свій єврокубковий шлях тримають ще аж з Ліги чемпіонів, але вже докотилися до Ліги конференцій. 1-0 перемога Хіка.
Ну і турецький Башакшехір таки виграв виїзний поєдинок у грузинської Іберія 1999 на 87-й хвилині, забивши переможний гол. Також вистачало нічийних або близько до нічийних результатів. Отже, Фінляндія проти Швеції, Ільвес проти Юргордена 1-1. Всередині другого тайму команди обмінялися голами, на цьому і завершили. Також в нічию 1-1 зіграли чеська Млада Болеслав та ізраїльський Хапоель Беер-Шева. Перший тайм за чехами 1-0 завдяки реалізованому пенальті, але на 50-й хвилині ізраїльтяни рахунок зрівняли і навіть могли вирвати виїзну перемогу, але не дотисли. А от в матчі словацького Ружомберока та хорватського Хайдука зі Спліта взагалі без голів. Що цікаво, для хорватів це друга поспіль нульова нічия в Єврокубках. Специфічний підхід, але, звичайно ж, в матчі відповіді вони будуть фаворитами. В нічию також завершився і матч датського Сількеборга та бельгійського Гента, але зовсім іншого характеру 2-2. Хоча після першого тайму було 0-0. На початку другого команди обмінялися голами, а на 93-й бельгійці, здавалось би, виривають перемогу. Щоправда, на 95-й форвард Сількеборга Тоні Адамсен забиває свій другий м'яч в цьому поєдинку, тобто оформлює дубль і таки нічию своїй команді приносить. Могла бути нічия і в протистоянні датського Брондбю та польської Легії з Варшави, але 3-2. Господарі двічі виходили вперед, поляки двічі рахунок зрівнювали, а на 87-й японець Морісіта приносить перемогу команді з Варшави. Тепер, звичайно ж, Брондбю потрібно буде подумати, погадати, а що ж робити в матчі відповіді. Кривдник Житомирського Полісся, словенська Олімпія з Любляни, здобуває домашню перемогу 3-0 над молдавським Шерифом і робить серйозний крок до наступного раунду. Кіпрський клуб Омонія не з таким великим рахунком, але також перемагає вдома угорський Фехервар 1-0, але в Угорщині буде серйозний матч. Португальський Гімараєш в другому таймі виїзного поєдинку проти швейцарського Цюріха забиває 3 м'ячі і виграє 3-0. По статистиці повністю переважали Гімараєш, хоча у супротивниках у них був серйозний колектив. Болгарський ЦСКА 1948 із Софії, незважаючи на те, що пропустив першим від кіпрського Пафоса, здобуває домашню перемогу 2-1. Але чи вистачить їм цього, побачимо за тиждень. Балкані Косово, Ларн, Північна Ірландія. Котрась із цих команд обов'язково буде в наступному раунді. І туди, тобто до наступного раунду, серйозний крок робить північно-ірландський клуб, тому що забиває гол на 89-й хвилині і виграє на виїзді 1-0. Ще один болгарський клуб, а саме Ботев з Пловдива, здобуває перемогу 2-1 вдома над боснійським Зринським, але матч відповідь розуміємо, що буде дуже непростим. Феєричний поєдинок видали шотландський Кілмарнок та норвезький Трьомсе. Господарі вийшли вперед, але потім пропустили два голи, програвали 1-2. На 88-й хвилині на полі з'являється 20-річний Бобі Уайлз, який в компенсований час приносить команді нічию 2-2.
Румунський Конвен Хунедуара поступається вдома казахстанській Астані 1-2, і тепер на них очікує, звичайно ж, дуже далекий вояж до Казахстану. Але інший румунський клуб Чифер Клуж порадував румунських прихильників футболу виїзною перемогою 1-0 над Маккабі Петах-Тиква з Ізраїлю. Єдиний м'яч зустрічі було забито на 9-й хвилині поєдинку, плюс до того гра відбувалася не в Ізраїлі, а на нейтральному полі в Болгарії. Петах-Тиква не в формі, в цьому сезоні загалом зіграно 4 офіційні поєдинки, всі програні без жодного забитого голу. Хорватський Осієк не дотримав домашню перемогу в матчі з азербайджанською Зірою, тому що азербайджанці зрівнюють рахунок на 94-й хвилині з пенальті і везуть додому доволі таки комфортну нічию. Перед тим, як перейти до заключного блоку поєдинків, попрошу вас підтримувати канал, можливо, лайком, можливо, підпискою, а можливо, скористатися інформацією, яка є в описі під цим відео, і в фінансовому плані підтримати канал. Буду вдячний. Ну що ж, заключний блок поєдинків ми розпочинаємо з Ісландії, де тамтешній Вікінгур з Рейк'явіка грав проти справжньої естонської команди Флори. В складі Флори, нагадаю, виступають виключно естонці. 1-1 з таким рахунком завершується цей поєдинок. Команди в першому таймі обмінялися голами, в другому нікому забити не вдалося. Було у нас цікаве та емоційно словенсько-сербське протистояння Марібор проти Войводини. В першому таймі без голів, а на 59-й хвилині господарі виходять вперед, забиває ветеран Йосип Ілічич, звичайно ж відомий за виступами в Фіорентині та Аталанті, пробивав пенальті Ілічич, але не забив. Щоправда, першим встиг на добивання і рахунок таки відкрив. Серби залишилися в меншості, але рахунок таки змогли зрівняти. Щоправда, на 97-й хвилині господарі таки виривають перемогу. Це при 6 компенсованих. Класно на другому поверсі діє Судані, 2-1 за Марібором. Словацький «Спартак» з Трнави з рахунком 3-1 вдома перемагає польську «Віслу» з Кракова. Це при тому, що перший тайм був за поляками 1-0, але в другому таймі за 20 хвилин Трнава забиває 3 голи і виграє 3-1. Тепер з форою в 2 м'ячі словаки вирушають на матч відповідь. Говорили ми в цьому випуску вже про те, що шотландці вміють забивати на 90-х хвилинах, і це підтверджується в матчі шотландського Сент-Мірена та норвежського Брана. На 75-й хвилині норвежці відкривають рахунок, але на 90-й Сент-Мірен зусиллями Оласуні рахунок зрівнює 1-1. Ірландський Сент-Патрікс, вигравши вдома 1-0 у азербайджанського Сабах Баку, тепер вирушає в далеку подорож на матч відповідь. Як бачимо, дуже багато рівних протистоянь, нічийних результатів, близьких рахунків, тому можна спрогнозувати, що в матчах-відповідях, можливо, будуть екстратайми, а можливо навіть серії післяматчевих пенальті. Про все це ми дізнаємось на наступному тижні, тож, якщо цікаво, не пропустіть огляд. На даний момент все. Дякую за увагу, за приділений час. На все добре!